Пропонуємо вашій увазі стильний безрамковий сучасний L E D-телевізор L T V тридцять два H нуль три A T з діагоналлю тридцять два дюйми і роздільною здатністю H D, який працює на базі офіційної операційної системи Android T V одинадцять нуль. Цей телевізор має підтримку Google Assistant та пульт з голосовим управлінням. Операційна пам'ять становить один гігабайт, а вбудована пам'ять має необхідний об'єм вісім гігабайт для завантаження улюблених додатків та стрімінгових сервісів, таких як YouTube, Netflix, Megogo. Цей телевізор оснащений двома динаміками з потужністю звуку шістнадцять ват та має кут огляду сто сімдесят вісім градусів. Частота оновлення складає шістдесят герц, а технологія H D R дозволяє отримувати чітке та яскраве зображення. Телевізор має входи антенний, Ethernet, U S B, три H D M I, композитний A V, коаксіальний та вихід на навушники. Він ідеально доповнить інтер'єр вашої кухні або спальної кімнати. Телевізор має швидке налаштування, регулярне оновлення безпеки та зручне керування за допомогою пульта з Bluetooth підтримкою або прямо зі свого смартфону. Сучасний стильний безрамковий смарт-телевізор L T V тридцять два H нуль три A T від Liberton – це ваш найкращий вибір з оптимальною ціною.